Доброго дня, дітки! Як я рада вас бачити! Сьогодні ми вирушимо в особливу подорож. Ми не будемо йти далеко, адже вся краса поруч із нами у нашому дитсадку. Заплющте оченята і уявіть, що ми перетворюємося на маленьких метеликів і летимо до квіток. Ось ми і на місці. Подивіться, яка краса! Це квітник, де живуть наші друзі квіти. Гляньте, які вони всі різні. Ось ця квітка дуже висока, вона тягнеться до самого сонечка. А ось ця квітка маленька, але дуже гарна. У кожної рослини є свої секрети. Давайте дізнаємося, з чого вона складається. Це коріння. Воно ховається під землею і п'є водичку, щоб квітка не засохла. Це стебло, воно схоже на стовбур дерева і по ньому водичка піднімається до гори. А це листя, воно як маленькі долоньки, ловить сонячне тепло. Це квітка, вона найяскравіша і має приємний аромат. А в квітці є насіння, щоб виростити нову квіточку. А хто ж допомагає нашим квітам рости такими гарними? Подивіться на небо. Це сонечко, воно дуже тепле і яскраве. Коли світить сонечко, нашим квітам тепло і вони ростуть.
А коли сонечко ховається за хмарку, хмарка дарує нам дощик. Дощик поливає квіти, і вони п'ють водичку. Які ви молодці! Ми сьогодні дізналися багато нового про квіти, про їхні частини, а також про сонечко і хмарку, які допомагають їм рости. Пам'ятайте, що природа – це наш друг, і до неї треба ставитися дбайливо. Не можна ламати гілочки і рвати квіти без дозволу. Давайте будемо разом піклуватися про красу нашого дитячого садка. Дякую вам за чарівну подорож. До зустрічі!